Так, сьогодні двадцять перше липня. Ми з вами відвідаємо урочище Діброва. Це є центральний вхід. От зараз тут написано, які цікавинки є саме тут. Тут, бачите, пише є так: вольєр дикого кабана, джерело, джерело з лікувальною водою, арборетум Діброва, дуб вулик, дуби Олекси Довбуша, зал для конференцій, відпочинок на лоні, музей природа в мініатюрі. Ось це все на цій території. Ось тут знаходиться така е, лісовичок. Це у нас є магазин екопродукції. Тут можна придбати гриби, різні сухофрукти. Так, ось бачите, це державне підприємство Ліс Екоцентр. Ось тут багато таких поробили дерев'яних різних лавочок, будиночків. І тут можна відпочити. За окрему плату можна зняти собі бесідку. Так, ось бачите, є пам'ятник лісовикам Прикарпаття. Ну і тут описуються основні тези. Тут на цьому ж місці при вході, ви бачите, є пам'ятник лісовикам, лісовикам Прикарпаття, дві тисячі восьмий рік. Ось як виглядає працівник лісу. Так, от бачите інформаційні таблички, лісівничо-екологічний просвітницький центр. Ось тут розписано основні тези, що можна робити, що заборонено на території. Ось продовжуємо наш маршрут по алеї. Можете звернути увагу зразу. Ось такі різні дерев'яні лавочки, де можна посидіти, почитати. Ліс тут надзвичайно різний, тому що спеціально саджений. І ми по ходу будемо бачити, наскільки тут багато цікавих рослин і дерев. Ось тут ви бачите різні такі скульптури. Жінка і молоде оленя. Тут багато, бачите, заслужені лісівники України розписані. І показано. Так, це у нас є музей, в якому можна подивитися різні цікаві регіональні виставки. Так, ось вам перед вами знову дерев'яні різні бесідки, шалашики. Ось бачите, тут люди можуть за окрему плату собі ось такий будиночок виняти і цілий день жарити ось тут, наприклад, шашлики, відпочивати, оглядати красоти заповідника. Так, а ось зверніть, яке цікаве деревце у формі такого дерев... лісового якогось духа. Так, зараз ми знаходимося біля вольєра дикого кабана. Ну, вони, напевно, десь ще поховалися, можливо, зараз десь ми їх знайдемо. Ось тут вони, тут вони обітають. Зараз ми йдемо, ось бачите, ось тут, оце є е, окопи періоду Великої Вітчизняної війни.
З Подивись, гриб росте, бачиш, на цьому.
І досить вони ще глибоко, глибокі залишилися. Ось тут така стежка, дерев'яний настил. Так. Так, а ось, правильно, окопи Першої світової війни. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік.
Ми лише якісь не ці, не туристи прийшли з білкою.
Тут відбувалися бої. І ви бачите, наскільки ще гарно збереглися окопи. Кабанчика, от бачите, прийшов.
Ось так. Я казала тась, тась, тась.
А йде ще маленький.
А, дружище, о.
Люба, він скочить з рукою.
Давай, Вася, я по...
Ні-ні, дивіться, щоб руки не цяпнули.
Вище, вище.
Вони дуже кусаються.
А ти відео чи фотка?
Це поки що відео, ти давай, я потім фоткаю.
А я він потім мені хліба не стане.
Так, а, ну попереходили вже більше.
Ну, мішку.
Ось бачите.
Люба, хапне за руку, ти кидай туди.
Ой-ой-ой, скільки вас є. А ти пепсі п'єш?
На.
На фотоапарат.
Боже, бідненько наша.
Та вон мене.
А, ну фотографуй.
Ой-ой-ой. Ну фотографуй.
На.
Ой-ой-ой.
Ану, та тут явно треба було з три буханки брати.
Може, якраз Та вони
Боже, які не...
Так. А ось як вони хочуть їсти, бачите? Вони тут хліб з'їдають за секунди. Правда, дядько?
Ох, тут, тут таке смішне.
Ну, як
Так, ось зараз ми підійшли до наступної інформаційної таблички. Це у нас дуб-вулик. Так, ось тут пише про нього. А ось як виглядає дуб-вулик. Ось зараз ближче, ось там ви бачите отвір такий. Ось він. Ось там погніздилися бджілки і дають мед. Так, зараз ми спускаємося по таких от сходках.
Там є криничка. І ми зараз до неї подивимося, що там цікавого. Ось таке відпочивальне місце. Ось така лавочка. Старенька вже, правда. І ось такий там джерельна, бачите, водичка. Ось тут такі є озерця. Вони ось такі дикі, рязка на них зелена, ви бачите. Але все природнє. А ось перед вами самий отруєний, самий ядовитий гриб – це бліда поганка. Запам'ятайте і ніколи її в кошик не кидайте.
Ти стоїш, а вона мене, я думала, мене психоз почне.
Так, а зараз перед вами інформаційна табличка, де написано про чотири дуби віком триста — триста шістдесят років. Так, ось ви бачите, вони огороджені. Ну, це для дубів вік ще не є дуже старим. А ось і другий.
Когось кусають вони? Ага. Та ні, не кусають. Ніхто не помер, ніхто. Ми полізли купатися. Вони всі так на нас дивилися. Що? А ви не бачили?
Ну, вужі вони не, не вредні, але.
Так. Ось як виглядає озерце в урочищі Діброва. Ось такі причалики, дерев'яні бесідки.
Кікімора.
Так, це з другої сторони озерця.
Ще я боюсь мостів і висоти. Так? А це можеш тренувати в собі, це.
Нікому не розкаже.
Ну, я не хочу, я хоч, хоч щось мушу боятися в цьому житті.
Так, ось бачите, табличка пише водоймище і лікувальні джерела. Тут з гліцерином досить такі. Тут і капличка є. Зараз ми подивимося ближче. Бачите, який тин з очерету. Так, це табличка на капличці. А ось ми заходимо всередину. Ось бачите, тут, можна така сказати, маленька церковця. Так, образи. Досить оригінально.
Ось тут такі алейки. Як бачите, вони надзвичайно природні, тому що тут коштів доглядати дуже мало. І вони в такому трошки дикому стані. Так, ось бачите, тут починається дендрологічний парк, вісім гектарів. На цій території можна знайти
О, чуєш, яке повітря зразу соснове? Бор.
різні,
Це ми як в тому.
різні насадження. Ось тут, бачите, схематичний план, де що посаджено.
Зразу засаджені іншими деревами. Сосну через сіреньку.
Так, ось зараз перед вами сосна звичайна, сосна жренка, сосна гачкувата, сосна жовта, сосна румелійська і веймутова.
Сосну гачкувато. А яких багато методів можна.
Ось на цій території ви бачите сосни дуже різних різних видів.
По-любому, тут файне місце, я кажу, що сюди варто приїжджати.
Там сосна.
Там сосну, там сосну.
Трошки далі буде ще дещо багато цікавого.
А там ще ой-ой-ой, там аж сосна ще.
А там є, ой-ой-ой.
По ходу алеї ви бачите
О, дивись.
Ой, ще одні сосни.
По-сибірськи можна ще сосну.
сосна кедрова сибірська, корейська, жовта гірська.
Корейські.
Погребельна.
Ні, погребальну не треба шукати. То вже в кінці.
Так, тут у заповіднику є ось такі дерев'яні бесідки.
Там ми, певно, якісь зайдемо фотки, напевно, вертаємося назад.
Ось там можна відпочити. Так, ось зараз перед вами ялина корейська. Їх тут є кілька видів ялин. От похоже на наші смереки, але все ж таки вони іншої виду.
Він каже, я не можу, мене
Так, зараз перед вами ялиця біла, батьківщина, Альпи і Карпати.
І голова І голова болить.
Ось бачите, як виглядає ялиця.
Там працював і вирішив.
Інколи навіть ходиш по лісу і не знаєш, що воно таке, як правильно називається. Зараз перед вами це е, красуні карпатські, подільські, а також
Так, м'ясне є.
Соснівські.
соснівські. Бачите, які гарні смереки, гарні дівчата.
Бачите, які гарні смереки, які...
Біленький, він весь біленький, шляпу, геть гостро, і такі
Так, тут багато всяких дубів, берез. От перед вами
Такого не бачу.
довгі.
е, ялини, бачите, сріблясті.
Його, отак як, не дай Боже, колись десь побачите такі, злізаєте, бо
Зверніть увагу, бачите, який маленький птенчик, він, напевно, випав десь з гнізда. І,
Жовторотик.
і він може загинути, а може птічка його знайде, мама.
Може, мама його зараз забере.
Так, ось бачите мурашник. Досить оригінальний, бо він з однієї хвої. І ось тут мурашки повзають.
Обіду або, ну, так, і вже п'ята година, шоста на, на крайняк, як там встигаєш?
Так, ось тут такі оригінальні столик. Тут, напевно, коли дощ, можна собі засідати.
Так, бігом, додому. І дивіться, шоста, сьома, восьма, ну хай піде.
Так, а ось зараз ми прийшли. Тут теж такі бесідочки, але тут є у нас джерело, криничка, де цілюща вода. Вода з, з гліцерином. Досить оригінальне місце.
О, да, хорошо, а її набрати.
Так. Ну, зараз ми підійдемо і попробуємо набрати цієї води. Так, ось бачите, яка криничка, яка гарна прозора вода і дуже якісна і корисна. Так, ось про це джерело описано тут.
То їй зараз скільки буде? Було, вже є двадцять один, так?
А, да, вже двадцять два весною буде.
Угу.
Ну, таке.
То на рік воно так, а рік молодший, той старший на Ангеліну.
Як вона?
Одихає на, надихає на подвиги і омолоджує організм.
Ангеліна. Ліна. Ідемо омолоджувати.
Що, робимо сьогодні героїчно?
Омолоджує.
Так, ну що ж, ми підійшли до центральної частини біля музею. Ось тут теж є такі всякі домики.
А які цікаві там на щоб вішати щось патики.
А ви туди внутрь подивіться, зайдіть.
І на цьому наша екскурсія по екологічному центру буде завершена.
Там хмари.